Левит, двадцять п'ятий розділ. І Господь промовляв до Мойсея на Сінайській горі, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, та й скажеш їм: коли ви війдете до землі, що я даю вам, то святкуватимете земля та суботу для Господа. Шість літ буде засівати своє поле, і шість літ обтинатимеш свого виноградника, і збиратимеш урожай його. А сьомого року субота повного відпочинку буде для землі, повний відпочинок субота для Господа. Поля свого не будеш обсіювати, а виноградника свого не будеш обтинати. Саморослого колосу жнив твоїх не будеш жати, а грон з необрізаних виноградин твоїх не збиратимеш. Рік повного відпочинку буде для землі. І те, що саме вродиться в цім відпочинку землі, буде для вас на їжу, для тебе і для раба твого, і для невільниці твоєї, і для наємника твого, і для осілого твого, що мешкають з тобою. І для скотини твоєї, і для звірини, що в краї твоїм, буде весь урожай його на їжу. І відлічиш собі сім суботніх років, по сім років сім раз, і будуть для тебе дні семи суботніх років сорок літ і дев'ять. І засурмите у сурми сьомого місяця, десятого дня місяця, в день очищення засурмите в сурми по цілому краї. І освятите рік п'ятдесятиріччя, і оголосите волю в краю для всіх мешканців його. Ювілей він буде для вас, і вернеться кожен до своєї посілости, і кожен до родини своєї вернеться. Ювілей цей рік п'ятдесятиріччя буде для вас. Не будете сіяти, і не будете жати саморослі колосся її, і не будете збирати грон з необрізаних виноградин їх. Бо це ювілей святощі будуть для вас. З поля будете їсти врожай його. У році того ювілею вернеться кожен до своєї посілості. А коли продасте що своєму ближньому або купите з руки свого ближнього, не обманюйте один одного. За числом років по ювілеї купиш від ближнього свого, за числом років урожаю він продасть тобі. За многістю літ побільшиш ціну тієї купівлі, а за малістю літ зменшиш ціну тієї купівлі, бо він продає тобі число літ урожаю. І не обминете один одного, і будеш боятися Бога свого, бо я Господь Бог ваш. І ви виконаєте постанови мої, а уставами моїми будете держати, і будете виконувати їх, і безпечно сидітимете на землі. І земля дасть плід свій, а ви будете їсти до сита, і безпечно сидітимете на ній. А коли ви скажете, що будемо їсти сьомого року, тож не будемо сіяти, не будемо збирати врожаї свої. І зошлю я благословення своє на вас шостого року, і зродить врожай на три роки.
І будете сіяти восьмий той рік, і будете їсти з старих урожаїв аж до року дев'ятого, аж до виросту врожаю його будете їсти старе. А земля не буде продаватися назавжди, бо моя та земля, бо ви приходьки та осілі в мене. А ви в усій землі вашої посілості дозволяйте викуп землі. Коли збідніє твій брат і продасть із своєї посілости, то прийде викупник його, близький йому, і викупить продаж брата свого. А чоловік, коли не буде йому викупника, а рука його стане спроможна, і знайде потрібне на викуп його, то облічить він літа продажу свого і верне позостале чоловікові, що продав йому, та й вернеться до своєї посілості. А якщо рука його не знайде потрібного на заплату йому, то буде продаж його в руці покупця його аж до ювілейного року. І вийде він в ювілеї та й вернеться до посілості своєї. А коли хто продасть мешкальний дім в обмурованому місті, до викуп його буде до кінця року від часу продажу його, рік буде на викуп його. А якщо він не буде викуплений аж до кінця року, то стане той дім, що в місті, яке має мур, назавжди для покупця його, на покоління його, не вийде він в ювілеї. А доми в оселях, що не мають муру навколо, до поля землі буде те приховане. І буде йому викуп, і в ювілеї він вийде. А міста левитів доми в містах їх посілості. Викуп для левитів завжди буде можливий. А хто викупить від левитів, то продаж йому й міста посілости його вийде в ювілеї. Бо то доми міст левитів, їхня посілість серед Ізраїлевих синів. А пасовисько навколо їхніх міст не буде продане, бо це вічна посілість для них. А коли збідніє твій брат, а його рука неспроможна стане, то підтримаєш його, приходько він чи осілий, і житиме він із тобою. Не візьмеш від нього лихви та прибутку, і будеш боятися Бога свого, і житиме брат твій з тобою. Срібла свого не даси йому на лихву, і на прибуток не даси їжі своєї. Я Господь Бог ваш, що вивів вас з єгипетського краю, щоб дати вам ханаанську землю, щоб бути вашим Богом. А коли збідніє брат твій при тобі і буде проданий тобі, то не будеш робити ним праці раба, як наймит, як осілий він при тобі. Аж до ювілейного року буде він працювати тобі. І вийде від тебе він та сини його з ним, і вернеться він до родини своєї, і до посілости батьків своїх вернеться він. Бо вони мої раби, що я вивів їх з єгипетського краю, не будуть вони продані продажем раба.
Не будеш володіти над жорстоко ними, і будеш боятися Бога свого. А раб твій та невільниця твоя, що будуть твої, будуть із народів, що навколо вас, і з них купите раба й невільницю. А також із синів осілих, що мешкають з вами, з них купите та з племені їхнього, що з вами, що породили в краї вашім. І будуть вони вам на посілість. І передасте їх як спадщину вашим синам по вас на спадок посілости навіки. Ними будете робити, а братами вашими, синами Ізраїлевими, один одним не будете володіти жорстоко. А коли рука приходька чи осілого при тобі спроможна, а брат твій збідніє при ньому і буде проданий приходькові чи осілому в тебе або нащадкові племени приходька, то потім, як буде проданий, викуп буде йому. Один із братів його викупить його, або дядько його, або син дядька його викупить його, або з однокровних його із роду його викупить його, або спроможна рука його, і буде викуплений. І облічить він із тим, хто набув його, від року продажу його аж до ювілейного року, і буде ціна продажу його за числом літ, як за днів наймита буде полічено йому. Якщо ще багато літ, то згідно з ними він верне свій викуп із срібла його купівлі. А якщо позостало мало літ до ювілейного року, то облічить йому, згідно з роками його верне свого викупу. Як щорічний наймит він буде при ньому, він не буде жорстоко панувати над ним на твоїх очах. А якщо він не буде викуплений у тих роках, то вийде ювілейного року він та сини його з ним, бо Ізраїлеві сини мої раби, мої раби вони, що я вивів їх з єгипетського краю. Я Господь, Бог ваш.